Серед дизайнерів інтер'єру часто виникає питання, що саме входить в авторський нагляд, чи повинен дизайнер стежити за поставками меблів, шукати заміну матеріалу обробки паркет, плитку, розетки, стежити за виконанням термінів постачальниками, вішати штори. Проте, де проходить межа між авторським наглядом і комплектацією об'єкта, розповідає дизайнер Ельвіра Станкевич. Ельвіра Станкевич – дизайнер інтер'єру, автор inmyroom. Ельвіра закінчила ВШТМ Архі із дві тисячі восьмого року виступає в ролі приватного дизайнера. Ідеальний інтер'єр, на думку профі, лаконічний і елегантний, просторий, логічний і породистий. Почнемо з головного – максимум конкретики в проєкті. Це важливо. У проєкті рекомендую обійтися без абстрактних предметів або матеріалів. Все, що показано на візуалізації, має бути доступно для покупки або замовлення в Києві в рамках бюджету замовника. Основні предмети вибирайте разом із замовником ще до того, як вони потраплять на візуалізацію. Клієнт повинен посидіти, посмикати, помацати і затвердити предмети меблів і декору. Програма мінімум, які меблі, кухня, обідня група, ліжка, всі основні люстри, плитка в санвузли і на кухню, і паркет. Все під контролем відомості бути. Невід'ємна частина повного проекту – відомість предметів інтер'єру та оздоблювальних матеріалів. У ній повинні бути вказані кількість і посилання на предмет або матеріал. В рамках проекту послуга пошук кращої ціни не виявляється. Особисто я відправляю своїм замовникам таблицю в Excel. Вони можуть самі підставляти знайдену і виторговану ціну. Бюджет буде вважатися автоматично. Пропозиції, яких не буде у відомості, і коментарі-чому артикули тканини для штор та іншого текстилю. Їх потрібно вибирати за місцем на об'єкті, орієнтуючись на меблі, стіни і освітлення, номери колеровки фарби для стін і затірки для плитки. Вони теж вибираються на об'єкті по фарбах з декількох варіантів. Список артикулів всіх деталей складних технічних комплектів, наприклад, у відомості буде зазначено: душовий комплект внутрішнього монтажу такої-то фірми, такої-то колекції. А вже список всіх позицій складають менеджери спеціалізованих салонів. Чорнові матеріали і предмети, ніяких ротбандів, фанер, клеїв, трансформаторів, дрібниці, на зразок туалетних йоржиків і кухонних рушників, якщо на них не зав'язана принципова композиція. В інтер'єрі ідеальний повний проект придатний до самостійної реалізації замовником, але клієнт повинен бути готовий виконувати в процесі будівництва досить багато дизайнерських завдань сам, або може заплатити дизайнеру за авторський нагляд. Що це таке? Розповідаю нижче. Авторський нагляд, від чого замовник позбавляє себе, замовляючи цю послугу. Щотижнева звірка процесу з проектом, Тобто контроль, чи все виконується за розмірами і задумами у разі, коли з якихось причин від проекту доводиться відступити, прийняття рішення, в який бік відступаємо, так, щоб це рішення не вплинуло на подальшу картину. Наприклад, якщо ми рухаємо розетку, тому що вона припала на арматуру в стіні, то в який бік? Адже важливо, щоб вона не опинилася за ніжкою консолі або не наїхала на молдинг. Згадані вище вибір кольору фарби по фарбах і затірки для плитки, рішення будь-яких складних ситуацій, пов'язаних з дизайном, які в проєкті неможливо було передбачити, затвердження ескізів і фарб і зразків нестандартних виробів і робіт. Тут мова йде про меблі, розпису, декоративної штукатурки, вибір текстилю та декору. Ну і від щоденних діалогів по телефону з виконробом, тип «Виконроб, щось я у вас в проєкті не знайшов висоту виведення для бра», дизайнер. Подивіться на розгортках, виконроб. Так, бачу, на розгортках є, а метр сорок, не зависоко. Дизайнер. Ні, нормально, бра досить довгі і звисають вниз. Подивіться на візуалізації. Чим зайнятися замовнику? Послуги, які не передбачає авторський нагляд, технічний нагляд, дизайнер не контролює горизонтальність і вертикальність площин, технологію нанесення штукатурки або монтажу конструкцій, менеджмент проекту. Дизайнер не організовує процес, не в його прерогативі календарні плани будівництва і поставок, час зустрічі всіх учасників процесу та інші організаційні заходи, закупівлі та поставки товарів і предметів. А що таке комплектація? Розбираємося в питанні. Комплектація об'єкта коштує недешево, але в цьому випадку замовник перекладає себе на дизайнера наступні функції: той самий пошук кращої ціни і умов укладення договорів, перевірка всіх договірних умов, контроль того, щоб були вказані всі побажання і підписані всі деталі замовлень, відстеження термінів поставок оздоблювальних матеріалів і предметів інтер'єру, організація приймання товарів на об'єкті, перевірка товарів за якістю у разі виявлення браку, всі дії з написання рекламацій, повернень, замін, пошук матеріалів і товарів замість знятих з виробництва або сильно подорожчали з моменту проекту до моменту закупівлі.